Важливе обладнання для порятунку малюків. Івано-Франківська обласна дитяча лікарня отримала технічне підсилення від канадських благодійників. Частину апаратури передали орфанному центру. За його допомогою медики зможуть діагностувати складні рідкісні захворювання у пацієнтів.
Це багато захворювань різних напрямків, наприклад, це генетичні захворювання, такі як фенілкетонурія, мукополісахаридоз, ендокринні захворювання, адреногенітальний синдром, нанізм, може бути багато кардіологічні захворювання, це ювенільний ревматоїдний артрит. Переважно 80% це генетична патологія. На обліку в центрі перебуває близько 1500 дітей та така ж кількість дорослих. Наш, власне, центр створений не тільки для діток, а і для дорослих пацієнтів, але на базі нашої лікарні.
Якісне лікування, каже мама пацієнта з рідкісним захворюванням, неабияк залежить від обладнання, адже у комплексі з професіоналізмом медиків дає надію на одужання.
Захворювання генетичне. Так, по-простому, що сказати, то в нас в організмі не виробляються певні ферменти, які вірніше, нема ферментів, щоб розщеплювати гаги. Так, ті накопичуються, і вона впливає на саме здоров'я дитини. Ми чекали довго того діагнозу, з місяців два, і прийшов потім з Австрії, вони на Австрію відправляли ці плями крові, з Австрії прийшло в результат, що в нас підтвердився мукополісахаридоз першого типу, варіант ще є. Дитини повністю збережений інтелект, єдине в чому це ортопедичні порушення, ну, відповідно, там іде помутніння, всі ті решта супутні такі зміни, які дає оця от хвороба.
Іншу частину обладнання передали лабораторії відділення інтенсивної терапії новонароджених. Допомагають лікарні канадські благодійники вже не вперше. А все задля того, щоб маленькі пацієнти могли отримувати якісне лікування, адже передусім йдеться про їхнє життя та здоров'я.
So it's so important that we stand with Ukraine, especially with respect to children, because children are our future.
Ми усі розуміємо, що надзвичайно важливо стояти поруч з Україною зараз, особливо що стосується дітей, бо всі ми є батьки, хтось із нас бабуся з дідусем, усі ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє, тому надзвичайно важливо їм допомагати.
And I think that it just shows we were all parents, most of us parents, grandparents. Everyone cares about children, and it's obvious that this is.
На цьому, кажуть благодійники, зупинятися не будуть і при потребі реагуватимуть на запити місцевих медиків і допомагатимуть усім можливим. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.